Пройшло трохи часу. Ось то, що я склав. Плітка стріт від золотого мандарину в кольорі Грейс. Чорна, біла, сіра. Дуже класно виглядає, мені дуже вона подобається. Це прям от одна із самих останніх їхніх форм. І прям та, яка мені, ну, дуже сподобалась. А, состоїть із п'яти типів розмірів. Маленькі десять на десять, десять на п'ятнадцять, десять на двадцять цеголка, десять двадцять п'ять і десять двадцять вісім чи тридцять, чесно кажучи, ще н- не дивився. Де наша рулетка золотого мандарину? Опа! Скільки у нас великий? А, тридцять. тридцять, двадцять, п'ятнадцять, десять і двадцять п'ять. Отакі типу розміри. Ну, класно виглядає. Ну і <laughs> піщаничок. Это прям лего-лего конструктор <laughs> для людей з великим інтелектом, з великим I Q. Бо, бо і складати його просто жесть. Я в прошлый раз його там вирізав, коли потратив дуже багато часу. Ну, зараз вже простіше, я та туди знімаю, сюди складаю. Ну просто скласти його, це прям. Не знаю, укладальники, кому подобається, <laughs> напишіть, будь ласка. Хто частіше його кладе, може, вже є якась технологія, як його підбирати. Я, чесно кажучи, її не знайшов.